Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а ми з Дімоном на воді. Позаду мене Десна, і одразу хочу почати з ваших питань. Багато хто з вас питає, а де ж Дімон дівся? Куди дівся Дімон? Дімон, куди ти дівся? Та он він.
Та я нікуди не дівався.
Он він є.
Трохи мандрував. <laughs> І приїхав, да.
Помандрував і приїхав. Да, Дімон Бумеранг.
Бумеранг.
<laughs> Сьогодні будемо ловити на Десні. Приїхали вже, ну, вже не ранок, вже так, скажімо, скоро буде обід, але, як показала практика минулої риболовлі, кльов починається тут не з самого ранку, а трошки пізніше. Тому на годинку більше поспали, приїхали і зараз будемо починати ловити. Дімончик тут перший раз цього року, для нього ще рельєфи не знайомі, а рельєф з минулого року змінився.
Да, тому сьогодні я думаю, що обірвусь трохи більше, ніж ти.
Ну, на два рази.
Ну, я сподіваюсь.
Але від себе хочу сказати, хоч рельєф і змінився, а рибка не змінилась. Рибка, ну, лосося нема.
Не прийшов?
Да, не прийшов, не, лосося нема, нема там іншої риби червоної, а є щуки, є судачки, і є навіть окунці минулого разу непогані влітали.
Знову не піднявся? Ну, зараз подивимось. Подивимось.
Так що будемо ми, мабуть, що збирати снасті, і я вам покажу, на які снасті будемо сьогодні ловити. До речі, є що показати, воно Дімона нова палка, дуже цікава. Я сьогодні рибалитиму на Powermesh від Daiwa 802 до 30 грамів. Дуже прикольна паличка, мені надзвичайно вона сподобалась минулого разу, дуже дзвінка і такий сухарик. Якраз під ці умови. Тут далеко кидати не потрібно, але потрібно запас міцності, щоб витягти гарну рибу, яка тут безумовно є. Традиційно катушечка під цей комплектик в мене стоїть Daiwa Caldia 4000 SC. Шнурок намотаний, яким я користуюсь останній час, дуже непоганий, мені також подобається. Це восьмижилка Duel Tx8. І, як я казав, особливість цієї жилки в тому, що кожна жилка цієї восьмижилки є армованою, і за рахунок цього досягається більше розривне навантаження і, відповідно, більш далекий закид. Закид тут відіграє не ключову роль, тому він просто буде як додаткова плюсова опція. І в якості приманки Lunker City Swimming Ripster 4-дюймовий на 14-грамовій голівочці від джигера. Ось такий комплект Зараз буде працювати тут. А, і до речі, забув сказати, флюрок 0,5. 0,5, тому що 0,55 я забув. От так, все просто і прозаїчно. Краще було б, звісно, що 0,55, але 0,55 нема зараз, є 0,5. Так що, якщо щось обріже, будемо плакати. А у Дімона дрюк посерйозніше. У нього Daiwa Pro Staff. Теж новий такий дрючок. І має він довжину. Яку він має довжину? Це трьошка, да?
3 метри рівно.
3 метри рівно. 3 метри і тест до 35 грамів. Такий прикольний дрючок. І мені дуже, дуже подобається його дія. Він не кол, а такий
Сітраутовий.
да, сітраутовий, плюс-мінус такий, як кальмарка. Ну, більш повільніший. Regular fast. Прикольна така паличка. Але 3 метри, я думаю, що тут буде забагато, хоча не буде такого, мені здається, щоб ця довжина заважала.
Скільки? 18 для початку.
Я 14 поставив. Ох, яка тут карабайка красива.
А я поставлю 16.
Ну, добре.
Бо в мене шнурок товший.
Да.
Я на одиницю сьогодні.
Ну тоді да, тоді є резон.
На одиницю
Будеш карчувати.
і на минулорічній. Як думаєш, якщо в тому році тут на них клювало, в цьому буде?
Всьому клює, я ловив.
Ловив?
Да.
Ну тоді точно поставлю.
Ну, став. Дімон поставив трошки більш об'ємну приманочку, яка минулого року також непогано роздавала тут. О, так що подивимось, у кого що спрацює краще. Ну і враховуючи це, будемо вже робити там якісь можливі перестанови.
Цю річку просто. До речі, що у нас? О. Вопрос так відео.
Опа, є! О!
Що і мене знімати чи що? Ну нащо це ти робиш?
<laughs> Ось тобі і на. Ось тобі і на. Це Судакевич. Це, друзі, Судакевич.
Я щось дно не можу спіймати поки.
Це Судакевич. Вони тут цього року є.
Спіймав.
Оп.
Опа.
Не залік.
Не залік. Невеличкий, але є. Ну, не залік це якщо ловити з човна, а з берега навіть дуже-дуже приємний розмір.
Добре, що бачиш, якого кольору такий?
Да, більосий, на пісочку стоїть.
Пісочний.
Ну що, судачок, це перший у нас на сьогодні. Дякую, що клюнув. Підростай, приходь ще. Ну, так от. Перший закид на новому місці. Ну, стартанули ми з цієї точки, як і минулого разу. Треба перевірити наявність судачка. Ну, а потім вже підемо далі. Більше уваги приділяти щуці. Судачок є, як показав перший закид. Я сподіваюся, що це не останній у нас на сьогодні. Судачки тут є різні. Минулого разу за кілухи були. Я дуже сподіваюся, що цього разу також будуть гарні розміри. Але подивимось.
A few moments later.
Ну, от як завжди, Вовчик каже, а ну дай, спробую покидати твоєю палкою. Я в нього взяв Powermesh. <laughs> Він по типу більш... Слухай, нормальна риба наче.
Нормально, нормально, да.
Ну, треба туди на кручу йти.
Ну, що робити? <laughs> Нормальний щупачок. До цього клювала, клювала. Блін, тут корчі під ногами.
Так а ти не збираєшся там кудись туди йти?
Збирайся, давай подивимось, що там.
Ого, та ні, дядя, там така за три щука.
Я ж тобі кажу, що в мене там вона клювала.
Ну от нащо ти взяв в мене цей спінінг? М?
Я мав перевірити.
Що ти там перевірив? От дивись, що ти наробив.
Щуку зловив.
Угу. Щуку він зловив. Це моя щука. Сам візьмеш?
Да.
Да, слухай, така.
Блін, палка задовго трошечки. Опа. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо.
Давай. Тримай.
Тримаю. Хе-хе.
О, дякую.
Вітаю вас.
Дивись, яка красунька. Зараз я її красиво.
Слухай, в неї голова більша, ніж тіло.
Вона на дієті в селі посиділа.
Сільська дієтична щука. Ну да, непогано.
Фух, перша щучка на сьогодні.
Ну така під 3, напевно, да?
Да. Що, друзі, випускаємо цю красу, бо її треба випускати.
Угу.
Да. За рахунок того, що ми завжди випускаємо, маємо нагоду кожного разу ловити.
Вони тут і клюють.
Давай, додому, на порт.
Гарна рибка.
Да, і палка непогана.
Ну, під щуку, да. Під щуку, да, вона трохи така параболічна. На дізель Міноу трійку 3 дюйма і 16 грамів.
А я ж тобі кажу, перший раз проводив, вона тюкнула. Треба було добирати. Ну, бачиш, добрали.
Добрали. Пішли ловити далі. Вон, бачите, тут треба яку еквілібристику ловити, щоб щось дістати.
О, Дімонову палку вже обловив власноруч. До речі, дуже непогано. Під судака така, як треба. На супер далекий закид. От, а зараз треба на свою ще щось зловити. Щучка є, бачили, друзі. З одного місця і судачок, і щучка. Це дуже круто.
Половив? Половив.
Бляха. Щось маленьке було. Чи окунець, чи судачок. І зійшло. Нам треба щось крупніше. От, наприклад, ще таких щучок з декілька було б непогано сьогодні зловити. Я сподіваюся, що щось нам вдасться. Тому що ми тільки но почали. І на першому ж місці дві риби гарні у нас є. Ну, як гарні? Судачок то завжди гарний, будь-якого розміру. А щука дійсно така непогана, така під трьошку. А може і трьошка. Ну, ми про це вже не дізнаємося, але розмір гарний.
Маленький це був.
Судачки дрібні, да, походу?
Угу.
Ну що, воно працює? Працює. Не захльостує. Супер тема.
А це вже добрало щось. Перша покльовка судачок дрібненький сів, а з другої покльовки щось добрало. Там, ну це теж судачок. Я так зрозумів, там по ходу п'єси їх зграйка стоїть. Я сподіваюся, що вона величка. І жерех вон ковбасить, і судачок пливе. І судачок до нас пливе, да? Ух ти. Ну, це такий вже цікавіший. Да?
Ну, більше, ніж минулий.
Гарно взяв. О, слухай, до цього, по ходу п'єси була щука. Такі порізи. Судак таких не залишає. Це щучий. Ну, ось такий от судачочок, другий вже сьогодні судак. З гарної покльовочки. Судачок поплив додому, а ми будемо ловити далі, бо дуже це заняття приємне. Я дещо інакше кинув, ніж минулих разів. І он на одній проводці було дві покльовки. Це означає, що попадаю я на зграйку судачат. І це гарно. Зараз перевіримо, чи попаду я туди знов. Приємний розмір. Хотів сказати невеличкий, ну він по суті не здоровенний цей розмір, але за київськими мірками це дуже-дуже непоганий. В Києві зараз таких судачків сильно не половиш. А тут, бачите, клює, і ще й на течії з гарними покльовочками. Я нічого не змінював, так в мене 14 грамів і стоїть. Поки вистачає, поки все норм. Коли будемо зміщуватись, там будуть підсилення течії ділянки. Там треба буде вже погратися, треба буде підібрати 16, 18.
З об'ємом приманок погратись, тому що на течії вгадати з об'ємом приманки і з вагою — це, ну, запорука успіху. Якщо замала вага, то сильно несе. Якщо вага завелика, то навпаки по дну шарпає. Риба не клює, але всі корчі збираєте. Коротше, треба знайти таку золоту середину, щоб було все як треба. Ну і це вже, звичайно, що робиться шляхом досвіду. Ви розумієте, яка проводка вам потрібна, яка пауза потрібна, сила течії, і там вже підбираєте. Я завжди роблю від зворотнього, ставлю трошки більшу вагу, ніж потрібно, а потім вже ну, розумію, наскільки мені треба її зменшити, задля того, щоб приманку сильніше несло. Так що ось така вам порада. Якщо є течія, ставте вагу побільше. Якщо сильно шарпає, то зменшуйте її настільки, щоб течія спокійно тягнула вашу приманочку, а ви лише контролювали торкання дна. Тоді буде для риби створена ілюзія, що рибка пливе обережно вздовж дна, її течією зносить, і це така легка здобич і для щуки, і для судака, для окуня, для будь-чого. Тому що коли на течії використовують люди дуже великі ваги, то приманка йде з такою швидкістю, що я не знаю, як якийсь турболітак. І, мабуть, не активна, а гіперактивна риба лише її атакує. Треба, щоб приманочка йшла повільно. О, там вже мілячок. Треба вимотувати.
Теж на старіку, де ми ловили гарно на воблери.
З мілячка стягав. З мілячка стягав і щось настягав. Це щупак. Схоже на щупака. Да? На поверхні ж наче щупак, да? На поверхні щупак. Да, на поверхні щупак. Українська народна пісня А на поверхні щупак. Ого, ти що, я такого ще не бачив. <laughs> Тихо, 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 тихо. Тихо. Вискочив щупачок мені назустріч. Дякую тобі, дорогенька. Ох, як взяла класно. Взяла без шансів і витягти можна тебе гарно з води, і приманку з тебе витягти не пошкодив. Ось такий зубастий щупачок. Така кілунька. Деснянська кілунька, красунька. Дякую тобі, подруго. Пливи, моя золота. Приманка вже погризана, порепана, отак от, але ловити ще можна. О, флюра трошки покоцала. Ну, такий розмір, як правило, не зрізає, але все одно треба перев'язатись, щоб запобігти якомусь поганому становищу. О, минулого разу з цієї крутілочки дуже непогано щучка проклюнула. З двох закидів було дві рибки, я пам'ятаю. Одна зійшла щучка така під кіло. І двушку я дістав. Максютка мені допоміг. А цього разу вон скільки накидаю, нічого нема. Да, працює правило перших закидів. Як правило, якщо риба є, вона атакує з перших же закидів. І атакує на течії дуже непогано. Ох, жерех який красивий вийшов. На поверхні я його побачив, такий кілушка. А зараз щось нема. Ну, щось змінилось може. Мені здається, що і водичка трошки впала. Минулого разу було водички більше, і течія більш стрімка. Сьогодні якось більш все лайтово. Але при будь-якому розкладі минулого разу на більшій воді рибка поклювала непогано, і цього разу вже з одного місця 4 риби вдалося взяти, теж класно. Головне тільки вагу підібрати під течію, під глибини, і все буде добре. От, минулого разу я тут ловив на 14 грамів, але це було забагато. Зараз поставив десяточку, десяточка те, що треба.
От, але далі будуть місця. Десятки там вже буде явно замало. Треба там ставити 14, 16, а можливо і 18. Дімон, що ти зробив?
Судака спіймав, але такого.
Ні.
А,
Це не... Ох, слухай, оце прикол.
прикол, 18 грамів.
А де бейджанки?
Бейджанки з'їв повністю. Диви.
18 грамів. <laughs> Та ти що?
Просто жадібно всадив і з'їв 4,2 дюйма. Оп!
Офігеть. <laughs>
У нього ще он риба в роті якась.
Ну, з голодухи.
Розловив новий кормак.
Да.
Да, голодний. Ну, деснянська риба, вона вся така. Голодаюча трошки.
Тільки не влітку. От тільки не влітку. Що, друзі, повертаємось назад. На прогоні не клює. Чому так, я не знаю, але рибі видніше. Вона там зараз ще не стоїть. Скоріш за все, мальочок зараз стоїть все ж таки ближче до ямок, тому що, ну, як для мене, показник це сьогодні був жерех. Жерех там ганяє малька в повний зріст. І малька там дуже-дуже багато. Ну, власне, і жереха також. А на прогоні жерешок виходить під берегом і ну, не рясно. Це свідчить про те, що там малька менше. Не будемо ми вигадувати велосипед, повернемось назад, де клювала рибка, і спробуємо ще доловити. Тому що 2 години, ну скільки, Дімон, години дві, да, ми
На прогоні?
витратили на прогін.
Ну да.
От, ну, Дімон 2 окунці взяв. От, це теж непогано, але краще щуки, ніж окунці, мабуть. Можна.
Домучав ледь-ледь. Що, підійму чи ні?
Да, я думаю, що без проблем. Судака. Хачами. Хачами.
Ох.
Ну і такий, слухай, не найменший в цьому світі.
Не найменший, да.
О.
Майже заліковий. Такий 42-43 сантиметри.
Бачиш, не дарма повертались.
Да, повернулись ми, друзі, ходили отам, отам, отам. І пройшли сюди, сюди, сюди. Заробили по клюваці.
Гарненький.
І третю клюваку таки я реалізував. До речі, він, знаєш, як взяв?
А ну зараз я вимотаю.
Без подачі, а підбив приманку. І сів.
Слухай, ніхріново так підбив.
Ну да. А-а-а! Пішов.
Пішов?
Як вийшло, то й вийшло. Да, пішов.
Да? Ну, і добре. Ну що, я тебе вітаю.
І що ще помітив? Що на бейджанки сьогодні на 4,2 судаки ляпали, але не сідали. Ну, тобто клюваки були. Зменшив рибку і діло пішло. Ну і, до речі, колір такий новий в Земана дуже прикольний.
Да.
Як виявилось, робочий.
До речі, минулого разу така сама історія була, що на більші приманки там щучка атакувала, а от тільки менше поставив і, да, і судачата.
Судачата.
О, так що, отака історія, друзі. Ну що, друзі, доволі непогано ми сьогодні половили з Дімоном. Да, Дімон?
Звичайна трудова берегова ловля, але з рибою і непоганою рибою, як на мене.
І з гарними покльовками.
Да.
Вперше з літа. Ну, від себе можу сказати, що почала вже рибка активуватись, вона вже почала скатуватись на ями, де буде зимувати, але все ж таки не в такому об'ємі, як буде це трошечки згодом, коли водичка все ж таки нарешті значно похолодніше. Тому що от сьогодні Дімон в кроксах бігав, в водичку заходив, каже, що ну, нормальна вода, ну, купатись можна.
Вода і вода, да.
Да, ну така, мабуть, градусів там 20-21, а почне риба скочуватись, коли водичка буде нижче 18. 18 градусів і нижче, і рибка почне нормально клювати і в гарних розмірах. Зараз тільки-тільки початок, але все одно після літньої спеки необхідно для кожного рибалки згадати, що таке гарні подачі, що таке гарні риби, і насолодитись останніми теплими днями цього року. Я сподіваюся, друзі, що вам сподобався цей відос. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Дмитро Галаш. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і, звісно, пишіть в коментарях, чи ловите ви вже осінню гарну рибу. До зустрічі тут.